Доброго дня. Сьогодні 26 квітня. Погодка не дуже. Градусів 18 тепла, але має бути дощик, мабуть. Але пройшов тиждень дощів, пройшов тиждень. І обходимо всі сім'ї, дивимося на роєння. Вони хоч і були і розширені, ці сім'ї, але все одно, в незалежності на одному чи на двох корпусах бджоли, все одно ми проходимо, дивимося на маточники. Ну і побачите, в якому стані на даний час сім'ї. Ось сім'я в такому стані на даний час. Вулик це 9-рамочний, але стоїть 8 рамок, для того, щоб було свободненько брати. І що ми далі робимо? Значить, крайню рамку я не беру, хоча бувають такі сім'ї, що всі 8 засіяні. Але беремо з другої рамочки. Ну, ця рамочка практично вся трутова. Йдемо далі. Працюємо в перчатках, бо погода дуже, дуже, дуже погана. Такий маємо розплід. О, бачите, як вони зляться, не хочуть, щоб ми до них лізли. Ріпак у нас є, але до ріпака 2 кілометри. Геть близько ріпака немає. Але щось трошечки вони його підносять. Дивимося по низу рамки, чи немає маточників. Маточників немає. І рухаємося далі. Тут бджола вже вийшла і все повністю в відкритому розплоді. І шукаємо рамочку, де бджола у нас на виході, тобто де прогризає у нас вона комірку, має вийти. Шукаємо таку рамку на даний час. Так, рамок у них 6 з розплодом. Сімейка непогана.
Ну і цю рамочку ми у них заберемо. Тому що вона тут на виході, ось, якщо видно, бджолка прогризає, бачите, ось цю комірочку. Розплод тут на виході. Так, чому я їх забираю? Незалежності, чи в роєнні, чи не в роєнні ця сім'я. Ми струсюємо цю бджолу. Цю рамочку ми віддаємо слабкої сім'ї. А в цю сім'ю ми поставимо вощину. По-перше, це оновлення гнізда, бо гніздо треба оновляти. По-друге, це виб'є спесь у них, чи як то скажуть, з голови насчет роєння. Тобто ми їм дали вощинку для відбудови, і роїтись вони покамість не будуть. Ставимо корпус обратно і йдемо до слабкої сім'ї, віддаємо рамочку з розплодом на виході. Зараз глянемо, яка з них у нас слабенька. Ось така сімейка слабенька. Вона займає тут приблизно 5 рамочок. Одну крайню рамочку зараз ми заберемо у них. Таку рамочку заберемо. Трошечки з медом. І дамо їм рамочку з розплодом. Роздвигаємо місце в тому місці, де у них клуб, де вони розплод тримають. І в серединку даємо цю рамочку з розплодом. От таким чином. І що у нас вийшло? В той сім'ї ми зробили противоровий прийом, тобто розбили їм клуб. А цій сімеєчці ми дали розплід для того, щоб в подальшому на акацію вирівняти всю пасіку. Та сімейка не буде роїтися, а ця до акації буде вже потребувати розширення з наступним корпусом. Ну от, якось так.